Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 17 січня 2024 року. Поступив заказ, друзі, на Євромік, сварку Патон. О, де вона? От покажу. Євромік. І до неї заказали маску Хамелеон від компанії Forte. Хочу показати, тому що передивляємося перед відправкою. Коробка вроді ціла, але бувають різні нюанси. От виложив її і хочу показати, як вона упакована, що йде. Подивимося, йде керівництво з експлуатації. Як бачите, вибор масок дуже великий. Є МС 2000, 3000, 3500, 3500 Е, ну і так далі. Сама така маркировочка, сама вища 9100. Ну і також ціна, друзі, зависить від якої маски. І вона йде як то по возростаючій. Від МС 2000 ціна і пішла, як і марочка по возростаючій, так і ціна. Виробник дає, як бачимо, 2 роки гарантії. Іде вона отак, отакі упаковочні коробочки. Ще раз вертаюсь керівництву до експлуатації. І от такі захисні скельця є. Сама маска от в такому от кульочку завернута. Вид зверху, тут регулювачка йде. І заглянемо всередину, друзі. Отут от. Таке управління масочкою. І в такому красивому кольорі. Так що, друзі, кого зацікавили маски Хамелеон, заходьте на сайт Електромотора або телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І до того апарату, який ви заказали, сварочного, підберемо вам потрібну маску.
Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10. А цю маску будемо запаковувати і відправляти новою поштою. Всім пока-пока.